Пащенко Олена Андріївна закінчила Слов'янський педагогічний інститут за спеціальністю вчитель фізики та загальнотехнічних дисциплін у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Вся трудова діяльність пройшла в Верхньоторецькому навчально-виховному комплексі. Хоча тоді навчальний заклад називався Скотуватська середня школа, працювати Олена Андріївна почала на посаді вчителя фізики. Палке захоплення професією, громадська активність, темпераментність привели її у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на посаду організатора виховної роботи. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на посаду заступника директора з навчально-виховної роботи. А вже з дві тисячі другого року Олена Андріївна була призначена директором Верхньоторецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Високий рівень професіоналізму директора, вдало організована методична робота, впровадження передового педагогічного досвіду, удосконалення освітнього процесу на основі інноваційних технологій вивели заклад освіти на одне із перших місць в Ясинуватському районі. Їй вдалося створити в закладі команду однодумців, об'єднаних творчим натхненням, прагненням до професійної самовдосконалості. А сама вона піклувалася ще й про зміцнення матеріально-технічної бази закладу, постійно тримала партнерський зв'язок з органами місцевого самоврядування. Олена Андріївна – вчитель вищої кваліфікаційної категорії, неодноразово нагороджена грамотами районного та обласного рівнів. У дві тисячі сімнадцятому році звільнилася з посади директора та залишилася працювати вчителем фізики. Загальний педагогічний стаж Олени Андріївни у Верхньоторецькому ен ве ка сорок вісім років, з них тридцять років адміністративної діяльності. Ці факти говорять про те, що вчительство для Олени Андріївни – це покликання душі, а школа – її життя. Така вона нелегка і неоціненна робота справжнього педагога.